<clears throat> Що ж, пройшло багатько часу з виходу останнього відосу. Я б хотів повиправдовуватися, але ні. Просто не було сил змусити себе зробити щось повноцінне. Тож, сьогодні поговоримо про доволі цікаву особисто для мене тему. Я думаю, багато хто з людей в якийсь момент життя казав фразу по типу «от би відчути на собі симптоми якоїсь хвороби на деякий час». Наприклад, щоб зрозуміти, як воно бути сліпим, глухим і так далі. А вже ж така фраза не має ідею стати глухим на все життя, а лишень відчути, як воно. Ми живемо у світі, в якому ми можемо лікувати або призупиняти розвиток більшості відомих нам захворювань. Ми, з мінливим, на жаль, успіхом, навіть вміємо лікувати рак. Застуда для нас вже не смертельне захворювання, а зламані кістки лікарі фіксять вже на автоматі. Проте, в нашому світі все ще є захворювання, які ми поки що не в силах лікувати. Такі захворювання, як синдром набуття імунодефіциту, купа психічних захворювань. Список не те, щоб дуже великий, проте трошки лячно. Якось я роздумував, якщо мені б сказали, що я в будь-якому випадку захворію на невиліковну хворобу, але я можу обрати, яка це буде хвороба, то що я б обрав? Я так і не зміг відповісти на це питання. Проте точно знаю, що я б не обрав – деменцію. Для тих, хто не знайомий з цим захворюванням, спробую коротко пройтись по основних поняттях, симптомах і групі ризику. Отже, деменція – це психіатрично-неврологічне порушення мозкової діяльності. Кажучи простими словами, хворобу провокує старіння, а саме старіння нашого мозку. Існує дослідження, що з віком клітини, що рухаються по нервових закінченнях у нашому мозку, починають виділяти токсин, що руйнує нервові закінчення та призводить до порушень в роботі мозку. Також хвороба Альцгеймера у п'ятдесяти-шістдесяти відсотків випадків приводить до розвитку деменції. Деменція призводить до порушень пам'яті, як короткострокової, так і довгострокової. Провокується амнезія та може розпочатися розвиток слабоумства. Людина, що хворіє на деменцію, втрачає здібності до соціальної адаптації, стає більш нелюдимою і втрачає соціальні зв'язки. Деменція також впливає на органи сприйняття довколишнього світу. Ну і авжеж, провокаторами і Альцгеймеру, і деменції є вживання алкоголю та наркотиків. Засуджую нахуй. Якщо ви наркоман або алкоголік, то ви дебіл. Тож, підсумовуючи все сказане, деменцію викликає старіння та хуйовий образ життя. Клітини мозку починають саморуйнацію, мозок зменшується, втрачає еластичність, людина стає забудькуватою, нелюдимою та слабоумною. Але основна проблема в тому, що на даний момент лікарі все ще не можуть зі стовідсотковим успіхом лікувати ані деменцію, ані Альцгеймер. Але якщо у світі є багато хвороб, які ми не вміємо лікувати, і багато з них призводять до порушень мозкової активності та психічних розладів, То чому у питанні, якою хворобою ти б захворів, якщо мав вибір, я точно скажу не деменція? Чому, наприклад, не шизофренія? Чому не якась смертельна хвороба, коли ти фізично страждаєш кожен день? Все просто. Саме той факт, що людина з деменцією залишається сама собою в плані свідомості, але при цьому втрачає пам'ять, здатність розрізняти навколишній світ та стає відчуженою. Це мене лякає. Життя людини не таке вже й довге, якщо задуматись. У свої двадцять три я можу згадати багато дуже цікавих епізодів мого життя, розповісти багато про тих, кого я люблю. Моя пам'ять і без того доволі дірява. Вона постійно знущається з мене, забуваючи якийсь факт чи історію, яку я тепер не зможу розказати. Я боюся, що врешті-решт від мене залишуся тільки я, без спогадів, без розуміння навколишнього світу, без друзів, без близьких. Не тому, що вони підуть, не тому, що вони не хочуть, а тому, що я просто не пам'ятаю. Ну добре, досить вже про сумне. Я сподіваюся, що я доніс свою думку. Перейдемо до другої частини цього відеокроліку. Everywhere at the End of Time. Альбом, який сколихнув музикальних критиків, який зміг доторкнутися почуттів усіх людей. Когось він змусив сумувати, хтось відчував тугу, хтось спокій, але ніхто не полишився байдужим. Не так давно декілька треків з першої частини альбому завірусились в мать його за ногу тиктоці. Тож, що це за альбом, чому він став популярний і чим цікавий? Альбом був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році британським музикантом, який творив під псевдонімом Caretaker. Справжнє ім'я Лейланд Джеймс Кірбі. Сам Лейланд казав, що він готує проєкт, який буде досліджувати прогресування деменції поетапно до її кінця. Сам проєкт Everywhere at the End of Time – це збірка з шести альбомів, які являють собою шість стадій деменції від початку до кінця. Сумарно, всі альбоми звучать шість з половиною годин. Дітки з Тіктоку навіть вигадали собі челендж у прослуховуванні усіх шести з половиною годин за один раз. Скажу так, в Тіктоці я ніколи не сидів, проте один мій хороший друг якось запропонував мені зробити те саме. Досвід доволі нестандартний, руйнівний та все ж цікавий. Отже, шість альбомів, шість стадій деменції. Перша стадія має в собі дванадцять треків, довжиною сумарно в сорок одну хвилину двадцять три секунди. Являє собою життя до. Це збірник популярних треків п'ятдесятих років з вирізаним вокалом та подовженими зацикленими частинами.
Друга стадія складається з десяти треків, довжиною в сорок одну хвилину та п'ятдесят чотири секунди. Саме друга стадія розпочинає період «Щось не так». Найкраще її можна описати словами самого автора. Це самореалізація та розуміння того, що щось не так, але з відмовою визнати це. Третя частина складається з шістнадцяти треків довжиною в сорок п'ять хвилин та тридцять п'ять секунд. Була описана автором так. Нам представляються деякі з останніх зв'язних спогадів, перед тим, як повністю прийде плутанина і сірі тумани сформуються та щезнуть. Четверта частина – це явний перехід до повного розчинення пам'яті у темряві безосяжного. Кірбі описав цю частину так. Це альбом постусвідомлення, де можливість згадувати одиничні спогади поступається місцем плутанині та жаху. П'ятий альбом – це новий перехід, в якому чутно ноти музики, ніби боротьби свідомості, яка намагається достучатися до пам'яті, яка вже покидає мозок. Складається з чотирьох треків та грає впродовж однієї години та двадцяти восьми хвилин. За словами Кірбі, цей альбом має теми плутанини та жаху. Шостий альбом – це фінал проєкту та захворювання. Гнітущий шум, інколи перериваємий нотами, які вириваються з остатку пам'яті, що швидко полишає пацієнта. Альбом містить чотири треки та грає упродовж однієї години та двадцяти п'яти хвилин. На останньому треку Place in the World Fades Away за шість хвилин до кінця треку можна почути хоровий спів, який триватиме п'ять хвилин, після чого наступає хвилина повної тиші. Інтерпретація цього є доволі цікавим фактом. Ці шість частин альбому проєкту являють собою стадії розвитку деменції. Але деяка частина людей, хворих на деменцію, переживали так звану граничну ясність.
Це феномен, при якому пацієнт переживає повне вилікування від симптомів деменції. Він пригадує все, що забув, знов нормально реагує на довколишній світ та здатен комуніціювати з людьми. Проте, проблема в тому, що цей феномен є передвісником смерті пацієнта. Саме це і показує нам Caretaker. Хор, що звучить за шість хвилин до кінця треку, це ніби просвітлення, зцілення, яке пацієнт переживає. Проте хвилина тиші після цього свідчить, що це було лише мінливим передвісником смерті. Зі свого боку можу сказати, що цей альбом підкорив мене. Це свого роду пігулка, аби спробувати на собі деменцію. Це жахливий досвід, який дає хоча б на малу частину зрозуміти, що переживають люди, хворі на деменцію. Ну а якщо ви все ще тут, то дякую. Це була доволі цікава подорож у чортовськи цікавий альбом та короткий розбір хвороби. Ну, і авжеж цікавий досвід нового відеоформату. Дякую, любий глядач. А я й далі піду засинати під першу та другу стадію цього проєкту. Слухайтесь маму, кушайте кашу та овочі, донатьте на Зе Ес У. До нових зустрічей. Побачимось у спогадах.